Привіт, Youtube, AXEL, даю гарантію, прямо зараз ваше інфополе розривається хітярою «Ванька Встанька». Трек номер один в трендах українського Ютубу. Його активно крутять на радіо та музичних телеканалах. А про тік ток я взагалі мовчу. Хто ця дівчинка? Чому трек так швидко віруситься? Як на її каналі, на якому менше 30 тисяч підписників, кліп зібрав майже 3 мільйони переглядів? Що не так з цим кліпом і чи може бути така відверта попса важливою для нас під час війни? Давайте розбиратися. Для початку давайте копнемо в біографію виконавиці. Маша Кондратенко – відома акторка та співачка. Народилася у Шостці Сумської області в 99-му році. Свою першу масову популярність отримала після серіалу «Школа», де вона зіграла школярку Соню. Далі був онлайн-серіал «Київська зірка», де їй була відведена головна роль. І все, на цьому її акторська кар'єра затихла. Вся її співоча діяльність до війни була типовим руснявським лайном. По факту. Русские песенки про малую, давай полетаем, мне мало, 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 не звони мне больше і так далі і тому подібне. Так, в неї є талант, є вокальні дані. І до своєї слави вона пройшла довгий шлях. Вона з 13 років ходить по талант-шоу, пробувала себе в різних продюсерських проектах та лейблах. Але це тема для окремого відео. В нас же вірусний бенгер «Ванька Встанька». На момент запису цього відео кліп назбирав вже 2,7 мільйона переглядів на Ютубі і продовжує рости. Чому це так популярно? Чи потрібно це взагалі нам? Чи треба мені записувати огляд на цей кліп? Я задаю собі ці питання, адже під час війни мій природній зрадометр піднімається до максимальних висот. Ну так вже сталося, що ми, українці, часто шукаємо зраду у всьому, що пропускаємо крізь себе. І це непогано. Так, є певні незручності, але насамперед це показник критичного мислення. А під час війни це така собі прививка від руснявості. Але ця пісня не про зраду. Я бачив багато коментарів про те, що Маша повністю продюсерський проект, вона робить лише кон'юнктуру, а кліп взагалі знімав фанат Макса Коржа. Але, як на мене, це просто звичайний хейт. Сама ж пісня доволі крута, навіть більше. Це показова, еталонна попса військового часу. От так, друзі, я ніколи не думав, що буду так нахвалювати попсу, я все ж таки тяжію більше до реп-музики. Але коли я бачу хороший, якісний контент, я віддаю цьому належне. І якщо так розібратися, то ця пісня – це реп.
What?
Це б'юті-поп реп з народними мотивами в інструменталі. Звучить заплутано, погодьтеся. Тож чому ця пісня стала такою популярною? Все просто, все дуже просто. Під час складної напруженої ситуації Люди хочуть відволікатися на щось добре та позитивне. При цьому вони все ще живуть з відчуттям ненависті та презирства до тих, хто і викликав цю напруженість в нашій країні. І пісня про Ваньку Встаньку – це ось цей ідеальний мікс доброї, позитивної хітовості і м'якої люті та презирства в тексті. Для якогось іноземця це просто черговий літній хіт від красивої україночки. Для нас же, окрім всього цього, це ще й тонкий стіб над рашистами. Адже Маша в лайтовій манері виконання бажає смерті окупантам та сміється над їхньою нікчемністю. Серйозно, якщо забути про біт, а акцентуватися лише на текстовій складовій, то що ми маємо в результаті? Прямі заклики до вбивства русні
Каже навіть баба з возу, що вас всіх треба спалить.
і панчлайни про розчленування окупантів.
Ванька Встанька, що таке? Приготуй собі пакет.
Come on, це ж саме те, чого ми і хочемо. Ванька Встанька – назва традиційної російської гри, що в контексті цієї пісні характеризує окупанта, доля якого на нашій території лише одна – знайти собі body bag, той самий чорний пакет, мішок для трупів, допоки його тобі не надали наші вічливі солдати ЗСУ. Тож якщо шукати ту саму зраду і відповідати на питання, що ж не так з піснею «Ванька Встанька», то все так, навіть більше, це попса, на яку ми з вами заслужили. Вона зроблена по всім канонам індустрії, при цьому з донесенням своєї громадянської позиції в такій комічній формі. Прогнозую, що Маша – майбутнє нашої поп-індустрії, а формат таких прикольних пісеньок, як «Ванька Встанька», стане трендовим, і ми ще не раз почуємо щось подібне. Так, це не революція в світі поп-музики України, але це високо піднята планка, причому від виконавиці, яка до війни була типовою русифікованою українською співачкою. Але це було до 24 числа. Після ж ми всі як нація народилися заново. І говорячи про поп-індустрію, ми завжди були найкращими як мінімум в пострадянській двіжухи. А зараз, розвиваючи свою культуру, розвиваючи своє милозвучне слово, ми станемо просто недосяжними. І ця поп-революція ще попереду. А от кліп мені не дуже зайшов. Тут пару претензій накидаю. Мало локацій, причому всі вони заїжджені, якісь дивні танцювальні рухи Маші, а мейкап – це взагалі окремий треш. Вся ця штукатурка на її обличчі явно не підкреслює її жіночність та сексуальність. Кліп 50-50, для середини нульових в принципі піде. Але він тут насправді не такий і важливий. Відеоробота виступає просто як приємним бонусом до хітової пісні. Кліп є, і за це спасибі. А знаєте, кому я ще хочу сказати спасибі?
Вам, мої найсвіжіші підписники, дякую за ваші лайки, за коменти, за те, що донатите на ЗСУ, слухаєте якісну музику і шарите цей відос всім своїм друзям. Дякую за перегляд всім, хто навіть не підписаний, мені важлива ваша увага. І так, в мене ще немає свого фірмового фінального прощання на Ютубі, тож скористаюсь універсальним. Слава Україні, друзі! І смерть нашим ворогам!